Взяли волю в кулак, тому що це наш дім, тут наші рідні, ми не маємо права відступити і здати наше місто.
Командирка БМП і відділення військовослужбовиця першої танкової сіверської бригади згадує, як 24 лютого 2022 їх з побратимами підняли по бойовій тривозі. Вже того ж дня вони стали в бій з ворогом. Ірина і її побратими 1 березня отримали подяку від нашої громади за те, що тут жодного дня не було триколорної ганчірки, а весь час майорів український прапор.
Служу українському народу.
Ірина Дегтяренко, а нині Чайка, прийшла до війська наприкінці 2018-го. Їй ще не було й 20. Стати військовою була мрія з дитинства.
Важко в тому плані, що спочатку ти приходиш, ти дівчинка. І вони так думають, о, все, ти дівчинка, вона нічого не буде робити, там їй рюкзак піднеси, принеси. Для мене ціль була спочатку показати, що я свій побратим, я в першу чергу побратим, а не дівчинка. І я можу справлятися з цими обов'язками, можу керувати там, дещо знаю, можу підсказати та навчити. Тобто зараз нормально до мене відносяться. Я пройшла тяжкий, звісно, шлях до цього, але він того вартував.
Від імені громади ВО міського голови подякував за захист міста в 2022-му. Відколи ворога відбили з Чернігівської землі, перша танкова продовжує боронити Україну на інших напрямках фронту. Нині 1 березня 30 військовослужбовців та військовослужбовиць танкової бригади, які в Чернігові на ротації та для відновлення, отримали свої заслужені нагороди. Більшість тих, хто їх отримали цього дня, самі ж чернігівці.
Я вам бажаю, щоб у вас в житті було ще багато або вже є різних нагород, відомчих, там, державних, яких завгодно. Але я переконаний, що медаль за оборону рідного міста для вас завжди буде найтеплішою, тому що ви обороняли свою рідну домівку. І хочеться побажати, щоб таке вже ніколи не повторилося, щоб нам не довелося переживати ті миттєвості, які чернігівці пережили в лютому, в березні 22-го року, таких руйнувань, таких втрат і необхідності захищати місто. І хотілося побажати, щоб ви, всі ваші побратими, поверталися якомога швидше живими, здоровими, неушкодженими і з перемогою до рідного міста.